Чи хворіє хто з вас? Кличте служителів, підходьте до них і просіть з вірою, щоб ви були вздоровлені, як Оля наша, скільки було і приступів всього, но молитва віри скільки спасала тебе. Вона могла дзвонити мені і вечором, і ранком, моліться, в мене приступ. І не я, не ми, но Бог ісціляє по вашій і по нашій вірі. А ми маємо дбати за наше серце, щоб воно перебувало в чистоті, щоб ми відкидали гріх. Для чого? Щоб ваші молитви були впокорені, щоб ви були впокорені. І Бог противиться гордим, но смиренним дає благодать. Смиренним нам з вами Він може чути ваші молитви і дати відповідь. Амінь. Надалі молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме. А коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Ви уявляєте? Навіть через молитву прощаються ваші гріхи. Коли ви молитесь, коли ви каєтесь, не стидайтесь каятись, а стидайтесь грішити. Хай не буде вам стидно каятись на кожному кроці. Навіть хтось побачить і скаже якісь безумні, на мене так часто кажуть. Я просто йду і можу молитись. Або йти отак з Біблією в руках до вас, і хтось бачить, хтось сміється. Не стидайтесь каятись, стидайтесь молитись. Бо чим більше ви каєтесь, ви визнаєте свої гріхи, ви визнаєте, що ви найгрішніша людина, не Микола грішніший, не Ігор грішніший, а я Назар більше грішний, чим Ігор. Коли я це визнаю, я тим самим наближаюсь до Ісуса Христа, Господа мого, який був розп'ятий на хресті і страждав за мене і за вас. Не стидайся, Оля, каятись, а стидайся грішити, і тоді гріхи будуть вам прощені. Амінь.